Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ранок марафон з вами, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. І оці слова, що ми працюємо разом з командою ТСН, це не просто слова. Зараз ви це відчуєте і побачите.
Ну, от щойно в новинах. Щойно в новинах ви чули Соломію Вітвіцьку, яка розповідала про дівчинку, яка отримала звання дитини героя. Дівчинку звати Софія, їй 5 років, вона зоозахисниця. І зараз наживо ми маємо можливість поспілкуватися в цій студії безпосередньо з Соломією та Софією.
І Софії.
Софію ось ми бачимо на екрані, а тепер вони заходять до нас в студію.
Привіт,
Привіт.
Привіт,
привіт!
Привіт.
красуня, так тебе рада бачити. Пташечка,
Давай п'ять. Привіт. Так, проходимо
клас, є можливість
Привіт, привіт, привіт.
за диван.
Привіт.
спілкуватися, ходімо.
Ідемо присядемо.
Давай, Софійчка, ти хочеш так зайти?
Тут, давай.
Ну, заходь, заходь.
Заходь.
Звичайно, вона біля
О!
У нас одразу ми почнемо з приємного.
тебе вирішила сісти.
У нас для тебе є подаруночки. Дивись, отакий зайчик.
І не просто подаруночки, так.
Так. І книжки. Ти любиш взагалі читати?
Так.
Так?
Да.
Значить, вони тобі точно знадобляться.
Дякую.
Ну, давай ми ось тут, щоб вони
Давай, покладу сюди.
Ану, покажи, яку ти нагороду маєш.
тобі не заважали, покладемо.
Бачиш, діти героя 2024 року.
А ти нам трішки розкажи про свою нагороду і поясни, що це саме в тебе в руках. Що це для тебе?
Це для мене вручили нагороду, тому що я дитина-герой, допомагаю. Свою першу зарплатню отримала в театрі і витратила її на корм безпритульним тваринам.
А ти в театрі працюєш уже?
Да, так.
А що ти там робиш?
Я там граю в Тарасових снах. У мене дуже багато концертів, я танцюю і співаю.
Ти
Олександр, в тебе колега вже тут,
5 років і
Я зрозумів,
розумієш, є.
дуже багато концертів.
серйозно.
У мене в театрі дуже багато друзів.
Це прекрасно, але ще в тебе є хвостаті друзі, пухнасті друзі.
Так, так.
Тобі хотілося когось забрати додому?
Я хотіла, щоб я хотіла віддати цих твариночок, тому що в мене вже є тваринки.
А які в тебе є?
Ух ти.
В мене є котик, папуга. Він колись улетів, тому що його мої подружки відпустили.
Він хотів просто мандрувати.
Так, і він не повернувся.
Ой, ми зараз бачимо кадри з твоїми з тваринками, як ти допомагаєш, так?
Так, це я тут допомагаю.
А ти називаєш своїх ось таких друзів, хвостатих своїх підопічних? Ти їм даєш імена?
Так, іноді так.
Іноді встигаєш давати, так?
Так, іноді
<laughs> А є улюбленець твій?
у мене улюбленець це наш кот, він прийшов з вулиці.
Теж його забрала додому, так?
Так, так.
Та, а скажи, а про що ти мрієш?
Я мрію, Щоб була перемога, щоб всі вернулися до своїх домівок, хат.
І забрали всіх тваринок додому.
Так, так.
Так?
Щоб не було у мене роботи.
Ми сьогодні говоримо і питаємо у діток, що для них щастя і коли вони себе відчувають щасливими. Ти себе коли відчуваєш щасливою?
Коли я відчуваю, що тут немає ракет, тривог, і я дуже радію, коли я їжджу в якісь подорожі.
Ми тобі
Ну, ти живеш у Запоріжжі, і там зараз багато чути ракети і вибухи, так?
Так, колись навіть був вибух у квартирі у нас в Запоріжжі, і під'їзд там був просто
знищений,
Зруйнований,
так
зруйнований.
зруйнований.
знищений. Там ще котики залишились. Ми їх годували кормом для тварин. Він для них корисний дуже.
Дякуємо тобі, бережи свою нагороду. Ми дякуємо тобі за твою працю. Це від нас тобі зайчик-обіймайчик. Будеш його обіймати. Нехай він тебе береже. І дякуємо тобі за твої такі душевні історії і за твою підтримку.
Що ти залишаєшся небайдужою і допомагаєш, бо це зараз дуже важливо підтримувати одне одного, так?
Так.
Дякуємо.